Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Станьте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу. Все гаразд. На минулому занятті ми з вами познайомилися зі звуком Й. Виявилося, що звук Й дуже любить співати. Але так як він приголосний, пісенька виходила в нього не дуже гарною. Тож він вирішив подружитися з голосним звуком А. Прийшов до А у гості і каже: "А, давай співати разом". Встали вони і заспівали. Я, я, я. Почуємо спільну пісеньку Й та А у словах. Назвемо малюнки. Діти, називайте предмети чітко. Виділяйте звукосполучення Й та А силою голосу. Яблуко, якір, змія, ялинка, маяк, яйце. Тепер знайдемо місце спільної пісеньки Й та А у словах. Де ми чуємо це звукосполучення? На початку, всередині чи в кінці слова? Розберемо слово маяк. Де ви чуєте звукосполучення Й А? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові маяк ми чуємо звукосполучення Й А всередині слова. Зафарбуємо середню клітинку двома кольорами. Зеленим, що позначатиме приголосний звук Й, та червоним, що позначатиме голосний звук А. Решту слів розберіть самостійно.
Пісенька вийшла дуже гарна. Коли вони наспівалися, сіли, звук Й і каже: "А давай намалюємо нашу пісеньку". Подумали вони і намалювали. І вийшла в них буква Я. Звукосполучення Й А позначають велика та мала букви Я. Почитаємо склади. Яб, яг, яд, яз, як, ял, ям, ян. Буква Я дуже рада позначати аж два звуки Й та А. Але іноді буква Я позначає м'якість попереднього іншого приголосного та звук А. Ся, ря, ня, ля, вя, тя, зя, дя. Робимо висновок. Буква Я іноді позначає один звук А після м'якого приголосного. Порівняємо ра, ря, на, ня, са, ся, за, зя, ла, ля, да, дя, та, тя. А на що схожа буква Я? Стрічок дві, один віночок, буква Я іде в таночок. Діти, надрукуйте самостійно букву Я. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. У наступній вправі виконаємо звуковий розбір слова ялинка. Розберемо слово ялинка. Приготуйте долоньки. Ялинка. Ще раз. Ялинка. Ще раз. Ялинка. Скільки нарахували складів? Правильно, три. Ялинка. Ще раз. Ялинка. Ялинка. Скільки нарахували звуків?
Правильно, 7. Побудуємо будиночок для слова ялинка. В першій кімнаті живе м'який приголосний Й, у другій кімнаті голосний звук А, в третій кімнаті твердий приголосний Л, в четвертій кімнаті голосний звук И, в п'ятій кімнаті твердий приголосний Н, в шостій кімнаті твердий приголосний К і в останній сьомій кімнаті голосний звук А. Покажемо умовними позначками, як це слово ділиться на склади. Тепер запишемо його буквами. Тепер порахуйте кількість букв. Правильно, букв 6. Звуків 7, а букв 6. Чому? Тому що звукосполучення Й-А позначається однією буквою Я. Мама одягає сина. У дівчинки стрічка синя. Діти, слова сина, синя розберіть самостійно. Вправу на читання, діти, зробіть самостійно. Обов'язково слідкуйте за напрямком стрілочок. Читайте на видиханні. Ці вправи вам допоможуть оволодіти скорочитанням. Любі мої, на сьогоднішньому занятті ви познайомилися з дуже хитрою буквою Я. Як ви вже зрозуміли, ця буква в різних словах читається по-різному. Отож, ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!